Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І починаючи монтувати відео, я зрозумів, що нема початку. І так вам розкажу. Що немає? Тиждень тому не було відео, тому що не було часу, бо я отримав нову машину з поворотною вісю. Машина має наїжджено чотириста п'ятдесят тисяч. Ну так. Небагато, але так як зараз на машину дуже велика черга, щоб купити великі партії, то наші шефи купляють їх беушними. Вот. І купи, купуючи машини, е, мені одна досталася. Точніше, купивши машини, мені одна досталася. І досталася з поворотною вісю передньою. Сказати, що я хотів, я не казав, але так вийшло, я довольний, щось нове. Зараз вам покажу саму машину і далі все буде в звиклому режимі.
Так, що я получив? Е, получив Мерседеса чотириста шістдесят тисяч, то в нас купили е, десять штук таких на фірму. Зразу буде замітно підсвіточка значка. Ну, не в цьому фішка. Е, зашибісь, що має два баки. Два баки має. Колеса на ведушці до заміни. Но фішка цієї машини, що є поворотна вісь передня. Вже не їжджу на тандемі, а з поворотною ось. Прицепчик теж брався беушний. Е, наскільки я розумію, це все бралося беушне, тому що зараз дуже великі черги на машини. На прицепі нульцева резина. Дивіться яка. Всі крила, все не поломане, всі бризовички, все нове. Ну, прицепчик мені подобається. Гарний, рівненький. Це то теж нова. Вже, дивіться, зад вам покажу. Зразу покажу, що я доробив. Дивіться. Ця фара, що там стоїть, я її туди переніс, вона стояла в самому ззаді. От. А цих дві додаткових я доставив. Бо тому що було дуже темно. Дивіться, яка запасочка, запаска. Теж нова. Ну, запаски класні. Це колесо на машину на ведучку, якби де пробив, кажу, пропив. І по машині теж.
Фари розвернув так, цю що не розвертав. Буду міняти привода на повітря. Тут два таких, дві груші їх називають, а буду ставити такий квадратний, щоб разом відключався. Ну, мені краще, швидше, я не люблю цього. Сьогодні вже, дивіться, я вам покажу, переніс цих болтів фонарі трошки дозаду, що якби де в повороті, е, коли сильно заломився, а я ж такий з поворотною оською не спеціаліст, ще тільки вчуся, щоб не розломити фонара. І ще цього перенесу, але тут один нюанс, треба, якщо бачите, там одна дирка менша, її треба просверлити. Це буду на базі, зроблю. Ну і, звичайно, спереду фари стояла одна фара. Тут і тут. Я їх одну оставив, ще одну додав. І тепер я по сторонах. Бачите. По сторонах тепер дві фари є. І одна посередині. Це є супер, тому що, м- щоб було видно мені ноги, щоб я не ходив з фонариком. І так, йдемо до середини. І я вам покажу ще фішку одну. До речі, зараз, бачите, два вентилятори, якщо їх видно. А я покажу, що вони означають. І так, по машині. Машина має адаптивний круїз. Це дуже добре. Має вже нове тахо нормальне, яке не глючить, як на тамтому Мерседесі, що було потрібно чекати. Почепив я вже свою шторку. І в мене ще були леди, доставив леди. Вот. Так само там відео буде в описах, як підключити такі леди. І саме головне на літо це постойова кліма. Тобто кондиціонер. Тут нажимаємо кнопочку. І коли на паузі спимо, кондиціонер працює. Вот. З фішок, таких, що пацанячих, ну я скажу так, з таких пацанячих, що не до роботи. Це є в нас музика непроста. Є динамік один знизу, другий знизу, третій і четвертий в спальнику. І взаді, там в бомболюку, є сабвуфер. Тобто саб. І так, Я вам говорю, говорю тільки плюси, але є й два мінуса. Таких два мінуса, що мені не подобаються, але з ним нічого я не зроблю. Починаємо з мінусів. Нема столика. Ну, скажу, дуже потрібна штука, і мені його дуже сильно бракує. Це є один мінус. Із мінусів це те, що низька кабіна. Не скажу, що мені самі габарити кабіни. Мені ці ящики бракує. Там були більші ящики, там було три полки, а тут одна, яка в мене практично забита. Ну, бо бракує, там ті були ящики більші, було комфортніше. Вот. До речі, е, як обклеював це плівкою пару днів назад, не знаю, заказав якусь таку саму плівку, ця сама фірма, але клеїти її було набагато важче. Незадоволений. Що ще планую в майбутньому зробити? Це чохли і коврики. Коврики хочу теж нові, бо мені ці вже видите. Подивіться, вони вже мені не подобаються. Запитайте мене, як поворотна вісь? Скажу вам чесно, важко. Важко їздити, привикнути. Отут крутиш руля вправо і прицеп іде вправо, бо тому що в двох місцях переломлюється. А на тандемі, як їздив, то вправо крутиш, прицеп іде вліво. Ну, трошки по-іншому. Але до всього можна привикнути. Мені подобається, менше роботи і щось нове. Бо, скажу чесно, вже на тандемі було трошки скучнувато їздити. Бо не в плані роботи, а в плані загрузок. Ну, а тут щось нове. До речі, починаючи з погоди. Е, сьогодні снігу не передавали, але зранку так замело, що капець був. Нас, ну, чесно скажу, я їхав і, і то шістдесят їхав кілометрів на автобані, то цей. А як з'їхав з автобану на націоналку, взагалі ніс не посипано, нічого не посипано, нічого не почищено. Зараз вам тут фоточку ставлю. От. І після обіду маю далі таке саме. То не знаю, як там доклигаю туди. До речі, в нас почав падати такий сніг, а я ще маю грузитися. І в мене, як я вам казав, не дуже то хороші колеса. Ну, помаленьку гружоним доклигаю. Там ззаді ман щойно запаркувався.
Е, я приїхав тут відкрутити три години, бо вигрузку мав на сімнадцять тридцять, а загрузку на вісімнадцять дев'ятнадцять виїзд. А так як я приїхав тринадцята нуль нуль, тому чому не приїхати, тут трошки ще біля машини походив. Е, трошки зараз повідпочиваю, по ютубчику посиджу і назву це, напевно, пообідаю. Ще вечеряти це зашвидко називати. Пообідаю і буду виїжджати. Вот. До речі, по поводу машини. Якщо у вас є ще якісь питання, пишіть в коментарях, відповім. Якщо буде дуже багато писати, то знімлю в наступному відео. Все, давайте. Чесно кажу, якщо сказати правду, то ще не айс виходить. Раз можна заїхати з першого разу під контейнер, а другий раз можна і два рази, і три рази поправлятися, бо не попадаю. Вот. І для мене, напевно, важче по прямій їхати задом, чим е- заїжджати під контейнер. Я вам так скажу. Ну, це все питання часу. І знаю, що мій косяк, що забагато рулем кручу. Ото є великий косяк. Привик ще як з простим тандемом, і треба призвичаїтися до, до такого прицепу. Бачите, ще й тут їздять білоруси. Червоний, експортний. Ще ті короткі крила, низька кабіна мала. Ще СССРовський, за сандепів зроблений. Ну, тракторець гарно дивиться. Запаркував я паркінг. Ну, скажу так, трошки заповнений. Ну, погано, моя машина от стоїть. От. Але погано, що напроти машини стоїть холодильник. Але добре, що так ще запаркував. Бо, якщо чесно, на автобамі все було зайнято, і я від'їхав від автобама десь три кілометри. Взяв такий пивасик собі. Коротше, бо забон. Хавчика маю багато. Взяв пивасик. Зараз ще зроблю фоточку Мерсика і йду спатоньки. Завтра по плану неважкий день. Все. Всім до завтра. Мінус вісім показує, що є зараз. Вже машин багато позаводили акумулятори, бо не витримують.
Бо мороз я дає, вебаста тяне, як не крутіть. Давай догляну, що в мене все з пломбами. Так швидше проснувся, ще міг поспати, але. Ну, коротше, нічого не зробиш, зима. Так. Колодку ви не бачите, але я вам скажу, що колодка і пломба на місці. Вже трохи повиїжджали. І тут колодка і пломба на місці, фонарі на місці. Саме головне. Давайте ще праву сторону пройду зразу по колесах, подивлюся, що другий раз не ходити. Запаски теж на місці, все на місці. Ну, скажу вам так. Вже давно такого морозу не бачив, мінус вісім. Така теж на місці, все чітко. Ну той ревка ласматий, таке враження, що він в плюсі працює. Добре, ховаюся потрібно. О, в мене вебаста, димок іде. Грію собі снідати. Борщик, всі приколи, холодильник. Там о чувак. Вибачаю, що грязне вікно. Коротше, я собі, <clears throat> я собі так думаю, ну. Ну та, якщо захотіти, можна в прицеп приготувати їсти. Але зараз мінус вісім. Хто піде в прицеп готувати їсти? Я вас прошу. Е, ранок, тут в кабіні тепленько, а там де розігрій? Там нема місця. Там якщо е, справа є холодильник, стоїть на місці сидушки, там, ну, реально там нема де. І чувак пішов там з двома ходогами, з кавою. Ну, реально його харчування. Може, літом ще де там можна зварити якої, яких макаронів, то, а... І от питання, от робите за тих півтора тисячі там доларів чистими, які чистими, грязними, там їм платять двісті, двісті з копійками злотих в день. Хилячись вони по сімнадцять, по вісімнадцять тисяч в місяць кілометрів, тобто то є фури кілометри помножити на два. Скажіть, свого здоров'я оставте, свій, свого часу. Чи вартує робота на бусі таких грошей? Напишіть в коментарях. Скажу зразу свою думку. Не вартує. Краще піти на якийсь завод в теплі робити і цей. А вони там катають по тисячі, по півтора без, без перекурів. Для мене то є нуль. І, до речі, е- після буса один чорт він не береться стажу, бо треба на фурі все з нуля вчитися. Все з нуля. А бус то таке. Хіба якщо вже немає ніякої, ніякої, ніякої роботи. А так бус то є дурна трата свого здоров'я. А ви напишіть, я буду чекати. Ага. О, морозець тисне.
Мінус дев'ять. Туман. Гарно, гарно. Зараз би десь стояти собі на веранді і каву пити. Ну, маємо працювати. Машина завелася досить, досить гарно. десять годин відстояли, акумулятори тримають супер. Це мене радує. Розкажу вам, як я їхав по цю машину. Е, Три дні підряд в мене розряджалися акумулятори на фурі, на цьому синьому Мерседесі. І останній день вже так розрядилися, що ну, реально завести не міг. Е, і нікого не було, що прикурити на паркінгу, то я вже прикурював від Ауді. Е, вот. Прикурив від Ауді. Е, нормально, ну так як від легкової машини довго то прикурюється, та процедура відбувається. Але завів все нормально, поїхав, то був понеділок, якщо не помиляюся. І позвонив до шефа, бо у нас зараз головний механік в відпуску до сьогодні. І шеф каже, ну, типа, там з експедиторами ще побазари, типа. Ну і експедитори я перед тим з ними теж перетер, коротше, вони не були нічого проти, щоб я з'їхав на базу. Ну, чому експедитори? Щоб по роботі все було добре і можна з'їжджати на базу. Ну і, коротше, е- їду я на базу, а у нас там чувак, який там приймає, віддає машини, коротше, пшемик такий він там, ну, нормальний мужичок. Е, скидає мені фотку машини. І тут дзвонить експедитор, каже, що я їду на базу, буду міняти машину. На кращу, чим я мав. Ну, я на ту машину не жалівся. Вона там баки великі, можна було не думати про заправку. Тут менші, до речі, трошки. І цей. Ну і думаю, ну то так. І приїжджаю, а ще й з поворотною ось прицепом. Ну, але я колись хотів попробувати, то такий настав час ні, неочікуваний. Хотів сказати слово по-москальськи, але не буду згадувати це. Неочікуваний час для мене. Але сів, скажу так, важко, але не такий страшний той вовк, як про нього, як про нього говорять. Так що і таке то. Добре. Маю ще п'ятдесят кілометрів до Познані.
Коротше, здійснив я загрузку. Коротше, мороз мінус сім зараз. Але вбрався, знаєте, хто рухається, вже весь мокрий. Зараз вигружався я в Робаково. Поїхала наша машина, а я зараз до Колбасково. Ще о три хвилинки паузи відкручу і буду летіти. Каву маю на дорогу, так що можна їхати таких ще три години спокійно. Поки я зранку прогріваю машину, у мене мінус вісім. Телефон показує, що за Щеціном мінус десять. Як то холодно, капець. Тут же в Щецині завжди то більше відчувається цей мороз, бо сирість велика була. Е, і хочу, що, що хочу вам розказати. Такий прикольчик. Як правило, е, Колбасково не вигружаю, бо вмію таку мати роботу, вмію так, так експедитори зробити, що з колба, е, наприклад, якогось там місця привожу два пустих до Колбаскова, і з Колбаскова переїжджаю з цими двома пустими до Гардна, там пишу документи, але контейнери не вигружаю, і з Гардна їду ще там двісті кілометрів, там вже вигружаю. Але вчора їх вигрузив Колбасково. Тобто сьогодні їду і буду знову їх грузити. Коротше, капець. Така фігня. Вигрузив два пустих і зараз буду грузити два пустих. Лишню роботу собі зробив. Но нічого не зробимо. І таке то. Зараз трошки нехай дизель прогріється. Зараз я підігрію антифризу пішов, вже печка дує тепленьким. Тобто є прогрес тепла. Добренько. Лечу. Сім ранку, до речі, зараз. Дивіться, яка краса. Мінус десять. Морозець. Взагалі красиво. До речі, щойно грузив Гардно, ну то капець якийсь був. Так. Е, все попримерзало. Бо то вчора було трошки мінус чотири, мінус три. І ще була, так розумію, вологість. Ну сьогодні все таке в інію, все таке намерзлисте, ну це капець. Ну, але нічого, загрузився за двадцять хвилин загрузив це все. Два контейнери і їду. Маю ще сто сорок кілометрів. Дивіться, яка машина біла. А потім кажуть, з Європи машина не гниє. О, Аби трошки якийсь голий дріт був, зразу перегниє. За один день. Я загрузився. Мінус шість. Прицеп вже опускається, зараз ще провірю пломби. І до гарна. сорок чотири одинадцять. двісті тридцять, сто тридцять дев'ять. Мій, мій. Все, йдемо дозаду ще. Обідаю. Півгодини кручу паузи і вилітаю. До речі, сорок чотири двадцять вісім. сорок чотири двадцять вісім. дев'ятсот три, сто вісімдесят чотири. Все, мій. До речі, дуже гарно вийшло загрузитися. Як і вигрузився з першого разу там дозаду, так і в'їхав під контейнери. Теж першого разу, навіть нічого не поправлявся. Ну, помалу, помалу щось вийде.
І так, наготував вже цемерку передати на базу, е- сумку на прання.
І вже готовий їхати додому. На цьому відосик буду закінчувати. Дякую, що дивитеся, що підписуєтеся. Ставимо лайки, пишіть запитання, буду по можливості відповідати. До наступного тижня.